На знак солідарності з українським народом словацькі фотохудожники презентували виставку світлин в Ужгороді. Вісім членів фотоклубу К дев'яносто один з міста Кошице представили сорок п'ять фотографій в Ужгородському замку. На офіційне відкриття експозиції особисто приїхали фотохудожники Штефан Ліптак та Роберт Парніца.
Veľmi pekne ďakujem za pozvanie v mene celého klubu, že sme mohli prísť tu na Ukrajinu. Veľká vďaka patrí Volodymyrovi, že to zorganizoval.
Велика подяка від нашого клубу за можливість приїхати до вас.
A my sme vlastne prišli podporiť túto výstavu a prišli sme vlastne podržať aj fotoklub ukrajinský a vôbec celú Ukrajinu v týchto ťažkých časoch.
Окрема вдячність Володимирові за організацію виставки. Ми приїхали з цією виставкою підтримати український фотоклуб і усю Україну в ці тяжкі часи.
Takže sme veľmi radi, že tu, že tu môžeme byť.
Ми дуже раді бути тут.
Na fotografi- na, na výstave môžete vidieť fotografie ôsmich členov nášho klubu.
На виставці представлені фотографії восьми членів клубу на вільну тему. Це найкращі роботи авторів.
Tematicky je to otvorené, voľné, je to voľná téma. Autori sa snažili ukázať to najlepšie, čo majú.
В умовах війни творча робота закарпатських фотохудожників триває, наголошує голова спілки Володимир Ньорба і додає, що українських митців продовжують активно підтримувати закордонні колеги, що є позитивним результатом творчої співпраці на інформаційному фронті.
Сьогодні представляється проект в рамках проекту «Світ підтримує митців з України». То така виставка фотоклубу К дев'яносто один із Словаччини. Тобто це наші колеги, партнери, з якими ми довгі роки підтримуємо стосунки, тобто творчі зв'язки. І, і для того, щоб акцентувати увагу глядачів світу, наших українців, що словаки підтримують нас у нашій боротьбі. Ми люди творчі і ми підтримуємо ці контакти, незважаючи ні на що. Ну, тобто боротьба на інформаційному фронті, вона не менш важлива, ніж війна, конвенційна війна.
Наступною планується виставка робіт фотохудожника із С Ш А. Оглянути світлини словацького фотоклубу можна до двадцять дев'ятого червня в Ужгородському замку.